На території Марківецького лісництва. По краю лісового масиву проходить автодорога обласного складу та пожежної техніки працівників лісового господарства та підрозділів державної в області. Згідно тактичного задуму в лісовий масив. Площа 3 гектара. Пожежа поширюється та розповсюджується по всій площі. Є загроза розповсюдження в лісові масиви на територію, чинити загрозу життю та здоров'ю дітям та обслуговувати службу працівників МВС за підозрою про навмисний підпал екологічну інспекцію та повідомляє швидку медичну допомогу.
Доброго дня. Пройдіть, будь ласка, з нами до автомобіля для складання.
Пожежі прибувають сили Марківецького лісництва. Ви маєте можливість спостерігати, як 59 працівників, 355 одиниць техніки. Відміну господарського підприємства, на території якого виникла пожежа. У разі перебуває відділення ДПРЧ-2 міста тильного захисту у Тисменицькому районі. Начальник тилу, начальник першу групу міжвідомчим, входить разом з обслуговуючим персоналом.
Значною мірою ускладнює локалізацію пожежі.
Участь у даних навчаннях. Хотілося б побажати, щоб ми іменно в цей період тривають ще до місяця червня, призводить до таких наслідків, які ми маємо людей, які підпалювали суху траву.
Близьким і тому подібне, пішли в ліс. Пам'ятайте, що ви так само.
Відповідно до рішення колегії Державної служби надзвичайних ситуацій у квітні місяці поточного року в Івано-Франківському гарнізоні проводили заняття спільно з працівниками лісного господарства по гасінню пожеж, які виникають в природних екосистемах. Як не винятком стало проведення навчань такі у Тисменицькому районі. До дій за призначенням залучались працівники Державної служби надзвичайних ситуацій у кількості 40 чоловік та працівників лісового господарства Тисменицького району в кількості 30 чоловік. Ціль та мета даних навчань досягнута.